У Всесвітній день вишиванки у Вінниці провели флешмоб «Я люблю З С У» зі спільним виконанням гімну України. Свої кращі номери презентували і колективи з усієї області. Вінничани та гості міста мали змогу побачити подільські вишиті сорочки сімнадцяти майстринь із Вінниччини. Окрім цього, були представлені мистецькі виставки художніх та краєзнавчих музеїв. А також всі охочі змогли сфотографуватися біля тематичних фотозон. Захід організувало управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Вінницької О В А.
В формі серця ми співали гімн і дякували Зе Се У за те, що ми сьогодні можемо зібратись, співати гімн і одягнути сокровенне. Це нашу, в нашому випадку подільську вишиванку. Центру нашої експозиції, це те, на чому я би хотіла наголосити, вісьмиметровий наш вінницький рушник, який чотири роки назад вишило шістдесят майстрин зі всієї області.
Саме на Європейській площі у Вінниці сьогодні об'єдналися вінничани з подякою Збройним силам України, з подякою та вдячністю нашим захисникам та захисницям. В єдності наша сила. Ми повинні підтримувати тих, хто сьогодні захищає нас.